Ми продовжуємо вивчати параграф розв'язання повних квадратних рівнянь. Нагадую, у нас повне квадратне рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, де а ніколи не може бути нулем, тоді, ну, якщо 0, то не буде квадратного рівняння. І в даних, якщо воно повне, то b і c теж не дорівнюють нулю. Тоді у нас є формули. Для початку, коли ви записали квадратне рівняння, визначаєте коефіцієнти А, Б і С для себе. Потім знаходите дискримінант, берете, записуєте формулу b квадрат відняти 4ac і підставляєте замість b, а і c числа, які ви для себе виписали. Далі знаходите дискримінант. Якщо дискримінант у вас менше нуля, тобто від'ємний, коренів немає. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то у нас один корінь, або інколи говорять, що два однакових, знаходиться за формулою мінус b поділити на 2а. І якщо у вас дискримінант більше нуля, то коренів 2, і кожен із них знаходиться за даними формулами. Х перше мінус b плюс корінь із d поділити на 2, х друге мінус b мінус корінь із d поділити на 2а. Номер, я ще раз поясню, номер 638. Ми нещодавно розв'язували з вами одразу квадратне рівняння вигляду ax квадрат плюс bx плюс c, а в номері 638 беру я, наприклад, перший пункт, ще потрібно його перетворити, тобто звести до вигляду ax квадрат плюс bx плюс c. Як це робимо? Згадуємо сьомий клас. Тобто спрощуємо, розкриваємо дужки, множимо многочлен на многочлен, 2х на х, 2х квадрат, 2х на 2 плюс 4х, з врахуванням всіх знаків, які перед кожним доданком, мінус 5 на х, мінус 5х, і мінус 5 на 2, мінус 10. Одразу 18 переносимо, змінюємо знак. Буде мінус 18 дорівнює 0. Подивилися, ми ще не маємо вигляд такий, як справа х квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, тому що потрібно звести подібні доданки. Зводимо подібні доданки і отримаємо 2х квадрат Чи плюс 4 мінус 5 мінус 1х, тобто мінус х. Мінус 10 мінус 18 мінус 28 дорівнює 0. Поки що я вам випишу А, Б і С. Ну, надалі можна це і не робити. Пишемо А у нас коефіцієнт перед х квадрат, це двійка. Б коефіцієнт перед х, це мінус 1. Якщо ми перед змінною не бачимо ніякого числа, це множник або 1, або мінус 1 в залежності від знака, який перед х. У нас мінус 1. І це дорівнює мінус 28. Ще раз враховуємо всі знаки перед кожним коефіцієнтом. Далі дивимось справа, у нас іде формула. Я записую її: b квадрат відняти 4ac. Дискримінант. Знаходимо, підставляємо всі наші значення. B квадрат, тобто це мінус 1, зводимо до квадрата. Квадрат мінус прибирає, мінус 1 в квадраті 1. Мінус 4 помножити на а, тобто на 2 в нашому випадку, і на це мінус 28. Дорівнює. Дивіться, ось цю одиничку, що в квадраті ми отримали b квадрат, так і пишемо. І потім множимо. У нас мінус 4 на 2 – це мінус 8. І 8 помножити на 28 буде 224. Плюс 224. Враховуємо мінус 4 на мінус 28 – це плюс. І дорівнює 225. Знайшли дискримінант. Бачимо, що він більше нуля. Тому беремо нашу формулу, ну, ті формули, де ми знаходимо два різних корені. Х перше дорівнює. Ставимо рисочку для дробу. І мінус b – це коефіцієнт b з протилежним знаком. Якщо b був мінус 1, то протилежний буде 1. Додати корінь із дискримінанта – це корінь із 225. Корінь квадратний буде 15. І поділити на 2а. У нас 2 множимо, а а у нас дорівнює 2 на 2. Дорівнює 16 поділити на 4. І х перше дорівнює 4. Знаходимо х друге.
Х друге, можна дивитися, як ми знаходили х перше. Тобто 1 було плюс 15, а в нас буде 1 мінус 15, тобто мінус b мінус корінь із дискримінанта. І поділити одразу пишу 2 на 2 на 4. І в нас буде мінус 1 мінус 15 мінус 14 поділити на 4. Якщо націло ми не можемо поділити, але можемо скоротити, скорочуємо на 2. У нас 14 на 2, мінус 14 на 2 буде мінус 7, 4 на 2 буде 2, і це дорівнює мінус 7 других або мінус 3,5. І так ми отримали х перше. Х перше у нас дорівнює 4, х друге дорівнює мінус 3,5. Так, домашнє завдання. Я зараз це приберу все. Так. Домашнє завдання. Номер 637, 639, номери 637, при яких значеннях змінної є рівними значеннями. Тобто двочлен і тричлен. Що ми робимо? Рівними це між нашими виразами, які записані. Ставимо знак дорівнює, потім все переносимо в одну частину, вліву, наприклад, справа, щоб було 0, зводимо подібні доданки, отримаємо ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0 і розв'язуємо так, як ми сьогодні робили. Номер 639, як я вам тільки що пояснила, розкриваємо дужки, застосовуючи попередні теми сьомих класів, або множимо многочлен на многочлен, або формулу скороченого множення застосовуємо. І номер 642 – це задача. Спочатку приймаємо одне число за х, інше визначаємо теж через х, складаємо рівняння і отримаємо квадратне рівняння і розв'язуємо його. Так, параграф у нас, зараз, параграф у нас 19.